Доброго ранку, такого травневого, чудового, дощового ранку. І всіх вітаю на своєму каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні знайомлю із півонією Heritage, такою яскраво червоною квіткою. Це півонія дуже красива, висока, не підв'язувати не треба. Сорт універсальний. І на зрізку, і для озеленення наших садочків. Сорт 1950 року Сандерса із Сполучених Штатів. Високий, 90 сантиметрів, можливо, і 100. Квіточка 16 в діаметрі. Форма дуже красива в квітки. Вона майже махрова, ось така вона не розкривається. І навіть не видно там тичинок всередині. Така трошечки із коричневатим відтінком. Сорт ранній і, як я вже казала, універсальний. Я подивилася, що означає Heritage. Це означає, ну, спадщина, надбання, традиція. Ну, як ми бачимо, це чудова, чудова спадщина, чудове надбання. Тут і поряд з усіма квіточками ось виріс ось такий чудовий, причудовий, ось такий бомбон виріс. Я його тримаю своєю палицею, за допомогою якої я саджу півонії. Ось яка, бачите, ці такі квіточки, а цей такий собі надумався і такий виріс. Отже, Heritage, спадщина. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.